Можна було спостерігати за, як сказати, розвитком, да, ось цієї справи. Коли на початку, наприклад, у 93-му році я долучився, ну, вважаю, що це, ну, як на мене, що це було випадково, що я попав в дитяче служіння. Ну, але якось так воно загруз туди і до цього часу. Ви виступаєте як організатори, як лідери, як ті, хто ведуть, які направляють, які, ну, задають. Якщо взяти, допустимо, цей текст, про який я зараз хочу вам нагадати, то в якійсь мірі можна сказати, що, ну, воно дає нам підставу подивитися і в якійсь мірі, напевне, використовувати той досвід. Перший розділ, там написано, що він вивів їх за гору, і там він, Ісус Христос мається на увазі, учні задали чи поставили йому питання, чи ти не в цей час відновлюєш царство Ізраїля. Христос сказав, що не ваше діло, між іншим так, категорично не твоє діло. Мова йде про підготовку, що апостоли, вони, коли Ісус Христос вознісся, то вони не просто повернулися собі в Єрусалим і сіли собі там і ждали, коли це там буде огняні язики їм. Але вони готувалися до роботи, до діяльності. Значить, вони поповнювали команду. І, між іншим, критерії відбору. Мова йде про рядових членів, це не просто про тих 3 тисячі, 5 тисяч. Мова йде про тих, хто йшли ось попереду. Ну і коли ми говоримо за підготовку, то я б сказав би так, що має бути три підготовки відносно, ну, скажімо, і табору, любої справи. Це особистісна підготовка, далі командна і службова. Ну, то дивіться, який критерій був відбору отого 12-го. А ну, скажіть, який був критерій? Перед тим, як жереба кидати, вони ж не просто кинули, от приїхав у кедри, да, і взяв собі, кинув там жереба. Хто зловив його, то той і вже й апостолом став. Там були варіанти. Спочатку.
Від початку, тобто, щоб був, бачив очевидцем.
Щоб був очевидцем. І цей очевидець мав скільки часу бути з Христом?
Від початку.
Від самого початку, від хрещення Іванового і щоб бачив Вознесіння Ісуса. Чи не Вознесіння, а Воскресіння. За Вознесіння там мова не йде. Щоб бачив Воскресіння Ісуса. І оце був основний, скажімо, критерій, але вже між тими людьми, які це мали, вже можна було робити ось певний вибір. Ну, особисте знайомство з Ісусом, скільки там було от, для тих людей приблизно?
Від початку.
Ну, то скільки часу це зайняло?
3,5 роки.
Максимум 3,5 роки. Коли ми вибираємо людей на ключові якісь, скажімо, посади або, ну, на управління, треба, щоб людина була особисто знайома з Ісусом. То коли вибираємо, треба, щоб було мінімум, ну, я не знаю, 3 роки. Хай буде ось так. Колись таке кіно було, вірніше, вибачте, ну,
Вибачай.
по цьому, по-дєтськи ми втікали там, мати з віником чи з цим, з різкою виганяла з чужої, з сусідської хати. То там було таке, що про котів і собак. Вибачте, що я таке, ну, може, вам розказую, але спочатку воювали коти з собаками, то спочатку вибирали лучших із лучших, а потім стали вибирати лучших із худших. Ну, то есть, те, що було. То на сьогоднішній день, хто знає, як його, але найкращий варіант, ось такий особисте знайомство, отаких треба ставити на ключові позиції, які бачили Ісуса, які пережили зустріч з Ісусом, безпосередньо знайомі. Той, хто має, ну, скажімо, службу править, то він має необхідність, потребу взаємодіяти з Святим Духом. Ну, допустим, там конкретно було, що апостоли мали, Христос їм сказав: ждіть обіцяного і не йдіть нікуди, поки ви не облічетеся силою вище. Мати слово, або знати хоча б слово, мати слово. Євангеліє від Марка 16:25. Там написано, що Христос їх послав, і сказано, що учні проповідували, а Він стверджував слово чудесами і знаменнями. Тобто, якщо немає слова, то його нема чим ствердити. Треба, щоб було ось слово. І отут знову ж таки треба дивитися і, ну, над цим працювати. Потім потрібно ще одне, знання потрібно. Знання – це не про те, що, допустимо, там сказано, мова йде не про відновлення Ізраїля, а про проповідь Євангелія. Дивіться, потрібно мати знання, що потрібно робити. Мати, ну, бачення, куди рухатися і що робити. Табори, вони можуть бути, ну, скажімо, духовного плану, можуть бути якогось там розвлікательного, можуть бути виховного, можуть бути там, ну, якогось там розвиваючого, можуть бути якісь табори, отакі, допустимо, там те ж саме ХМЛ, воно проводили табори В горах, в Карпатах, наприклад. І це були табори, екстрим табори. Тобто там, де, ну, просто екстрим був. Це треба було там, ну, як то на виживання був такий фактор. То ось, скажімо так, різні табори. Вони різні спрямування, але, ну, нам потрібно знати, в якому напрямку рухатися. Хоча, якщо говорити за табори, то в таборах має бути переслідуватися, ну, скажімо, не одна тільки ціль, наприклад, духовна. Має бути, ну, збалансовано воно було, так? Щоб, ну, має бути збалансовано. Діло в тому, що людина, вона, ну, трьохскладова, да? Дух, душа і тіло. І як би то не було, як би то не було, знову ж таки, той самий святий апостол Павло, він каже, що спочатку яке? Душевне, а потім духовне. Хоча там, ну, скажімо, своє значення, там своя смислова. Христос сказав їм, учням: Єрусалим, Юдея, Самарія і до краю землі. Тобто має бути ось такі, так, починаючи із свого місця. Далі, друге, командна підготовка. Це я сказав за особистісну підготовку, командна підготовка. Дивіться, там написано, що цей текст, про який я згадував, і перший розділ, там написано, що вони повернулися, перечислені імена, і хто там іще був? По пам'яті можете освіжити чи ні? Хто там іще був? Це 13, 14 вірші. Там написано, що були, ну, 11, тому що 12-го ще не було. Потім там були деякі жінки. У Турконяка написано, що вони були з жінками. Ну, то есть так виходить, що якби апостоли були зі своїми жінками. Я не знаю, чи це правильно, ну так воно виходить. А в синодальному перекладі написано, що це були некоторі жони. Тобто мова йде, що це були, ну, жінки. Є іще в цій команді обслуговуючі люди, люди, які дбають про харчування, побут, безпеку і так далі. Тобто люди, які займаються обслуговуванням. Це кухня, господарство, транспорт, охорона. Ну і можна ще якісь там називати інших, скажімо, ось людей. В Зарічанах я трохи не апостол, молодий тоді крепко був, я не розібрав. Діло в тому, що часом бувають такі, ну, скажімо, старші люди, вони якісь інтриги роблять. І в нас було дві команди поварів. Одна команда була із Новограда, ну, тоді Новоград був, а друга з Бердичева. У нас був спільний табір. І вони між собою конкуренцію устроїли. І виходить, що вони, а я був директором табору, і вони, коротше, одна сторона мені в одне вухо своє розказує, друга в друге вухо своє. І я, ну, по молодості не розібрався, Послухав наших, і вийшло так, що ту бригаду я відправив додому. Ну я до цих пір зараз оце вам розказую, чи червонію. Не можна такого робити. Треба розібратися і, ну, скажімо, якось вирішити ось правильно. Ну, але кухня — це серйозна справа. Кухня.
Святе діло.
Да. Кухня це серйозно. Ну, і якщо, допустимо, говорити за кухню, знову ж таки, за стаціонарні табори, то там, ну, можливо, воно не треба, але на кухні там забороняються посторонні особи. Допустим, ну, у нас ще, допустим, якщо говорити за стаціонарний табір і той, що з дозвільними, ну, скажімо, з дозволами, то передбачає наявність або необхідність медогляду. Буває, але якщо не дай Бог, це кримінал. Кримінал просто-напросто можеш склопотати собі з одного боку відповідальність, скажімо, якусь кримінальну, а з іншого боку ти будеш відповідати і перед батьками, як тобі буде. От, допустим, знову ж таки, по програмі. У нас декілька варіантів було. Діти, наприклад, на стадіоні ламали ноги там, чи руки ламали. Ну, воно вроді би не застраховане, правда чи ні? Ну, але воно таке буває. Ну, але якщо батьки тобі довірили і ти можеш обґрунтувати правильно, то ти маєш якісь міри, ну, скажімо, захист. Потім ще одна така річ, яка, ну, скажімо, травматична може бути, це спортінвентар. От, допустимо, ті самі батути. Ви знаєте, скільки там покалічилося дітей на батутах? Добре, якщо є там, скажімо, ну, ці сітка, яка там, ну, страховочна ця сітка. Я знаю, допустим, знову ж таки, той самий ХМЛ, то там, як на батут пускали по визначеному часу, значить, у правильну пору, щоб він не слизький був, тому що якщо роса, значить на батуті не можна, ну, скажімо, займатися. Якщо діти поїли, не можна на батут йти, тому що вони можуть просто мати для себе проблему. І оці моменти треба, ну, дивитися і убезпечувати. Директор несе відповідальність, керує зустрічами з керівниками табору, забезпечує підтримку і заохочення персоналу. Зустрічі з працівниками табору. Зустрічі мають бути. Зустрічі мають бути і в таборі, зустрічі мають бути до табору, зустрічі мають бути і після табору. Так, при необхідності дає поради членам команди, стежить за дисципліною, спостерігає за виконанням усіх програм і за роботою всіх відділів, відповідає за безпеку в таборі. Це директору табору. Ну і після табору директор дає оцінку роботи кожного відділу і табору в цілому.
При потребі дає звіт про роботу табору братській раді. Директор знає і керується правилами внутрішнього розпорядку. Дані правила забезпечують у дитячому християнському відпочинку порядок, безпеку і спрямовують працівників на ефективне і продуктивне виконання своєї місії. Перше. Працівники дитячого християнського відпочинку зобов'язані дотримуватись правил внутрішнього розпорядку, сприяти виконанню програми відпочинку і дотримуватись вимог посадової інструкції. Щодня зранку і ввечері мати особистий час з Богом, читати Біблію, молитися. За правило, ну, як правило, є таке чи немає?
Є.
Є. Особистісне, не спільне, спільне само собою, спільна молитва має бути, але особистісне от, читання Біблії і молитва. Часом я навіть знаю, ну, і з нашої церкви, дехто просто собі їде типу, на місію, але не ставить до відома в церкві. То я думаю, що це не дуже правильна практика, і такої практики потрібно позбуватися. Тому, якщо церква благословляє, ну, з церкви йде людина, то ну, принаймні потрібно поставити у ізвісність служителю церкви. Ну, але правильно попросити благословення. Ну і, зокрема, оця частина, скажімо, України, західна частина. Як ви відноситеся до навчання? Я не знаю.
Рухаємо, заохочуємо, надихаємо.
На повному рівні воно внідралося і воно має, ну, таку тенденцію. Наприклад, я колись, а з іншого боку, не давали вчитися. Я вчився, наприклад, у школі, у мене атестат всі, коротше, п'ятерки. Допустим, якщо взяти процентне відношення, скільки нового заповіту Павлом написано?
Прямые соборные апостольські.
Ну, частина, дуже-дуже велика частина. А Петра взяти, скільки він написав? Два листи. Два листи написав. І давайте повернемося до апостола Павла. Дивіться, він закінчив ту школу у ніг Гамаліїла, християнського табору.
Гамаліїла.
Дотримання розпорядку дня. Наставник він зобов'язаний бути із своїми дітьми. Далі охайний і пристойний зовнішній вигляд відповідно християнським нормам. Для сестер спідниці за коліно, косинка на служінні і біблійній годині зібране волосся, не облягаюча, не просвітлююча футболка або блузка з неглибоким вирізом і з рукавами, які закривають плечі. Для братів не облягаючі штани, шорти заборонено, футболки і футболки чи сорочки, підстрижене волосся на біблійних годинах і служіння без головного убору. Любов і контроль. То Ну, варіанти, якщо, допустим, там багато контролю, мало любві, то це буде якийсь там авторитарний, да? Тобто ти будеш, ну, авторитарно себе вести. Якщо в тебе, допустим, багато любові і багато контролю, то це який буде стиль? Оце буде нормальний стиль. Дивіться, і залежно, вони ці стилі, ну, скажімо, в чистому вигляді, вони можна їх спостерігати десь там, ну, допустим. Але для директора потрібно керуватися або використовувати різні стилі управління. Колись потрібно, так як ти кажеш, бути авторитарним. Але колись потрібно бути, ну, можливо, дивіться, написано благість Божа і строгість Божа. Людей треба берегти. З ними треба цінувати, треба шанувати. Людський ресурс треба шанувати.
До своєї дитини поводиться.
За них треба молитися Богу, треба виховувати їх і так далі.
Це була і то, що не жона.
Оце батьківське серце, оце правильний підхід. Воно буває ось таке, що, допустим, дивіться, з мого досвіду, буває так, що, допустим, ну, як би то не було, все рівно, табори будуть у вас там, так як і в церкві, так як і десь там, все одно будуть якісь референтні групи, тобто хтось буде збиратися там і будуть якісь, скажімо, строїть опозиції там, чи, можливо, погоду якусь там строїть, ну, проявляти себе. І от я з свого досвіду знаю, допустим, що збираються такі групи, і кожна ця група хоче тебе підтягнути під себе. Ой, тобі там щось там, ля-ля-ля-ля, там, тебе і вішають там якісь гріхи на когось там є, до себе, коротше, підтягують. І виходить, я просто, ну, бачив це і ніколи не вступав, ну, скажімо, в близькі стосунки з якоюсь групою такою, щоб там аж проймався, щоб відмежуватися від інших. І я на цьому дуже багато вигравав. Тому що якщо я займаю одну чиюсь позицію, значить отих там дві чи три, вони, виходить, я з ними втрачаю контакт.
Відпадаєш автоматично.
Да.
А наша група тут сіла.
А наша група, але потім та група, вона ж теж загинається. І виходить, що вона та група, ну, скажімо, тебе теж, ну, потім вона тебе отторгне, використає тебе. Хай дасть мудрості, благодаті, откровень, хай дасть Бог вам ведення, чувства такого, ну, щоб не тільки знанням керувалися, але щоб чувствували обстановку. І щоб, як я казав, за достоинство, щоб оце служення, яке звершується, те місце, щоб воно на самом деле воно було зроблено так, щоб це було, ну, жреб, який достойно звершений. І щоб через оце служіння було, як я казав, там написано, щоб живущі були в домі, щоб те, що ви строїте, щоб воно не було пустим. Щоб там були живущі і там, щоб достоинство було. Ну, мова йде про достоинство Ось Христове. Цьому треба вчити правильно відноситися до оцих всяких речей як до Божої справи, як до Божої власності. Тому що там, наприклад, от, ну, скажімо, буває таке, допустим, батут, ну, цей, що на пружинах, да? І якщо немає контролю, то можуть люди загрузити 5-10 чоловік, да? Розтягнули пружини або порвали його і все. А що тут такого? То, ну, різні м'ячі, наприклад, там, це я кажу за елементарне, але інші різні речі потрібно вчити відноситись правильно до матеріальної частини. Також показувати, що це, ну, скажімо, ну, Божа частина. Категорія ось цих людей, які дотичні до програми або до табору, це люди, які забезпечують програму або забезпечуючи. Це сюди може входити або не може входити церква, церква в першу чергу. Ми представляємо, допустимо, церкву, і церква, вона благословляє і основний, ну, скажімо, спонсор, або основний ось той, хто забезпечує, це церква. І от якраз саме нам потрібно знову таки бути підзвітним церкві і знову ж таки керуватися правилами, положеннями і так далі. Потім спонсори. Спонсори, ну також це фінансова частина, вона дуже важлива. Ну і знову ж таки молитвенники. Це ті люди, я думаю, мені здається, Люда казала, що у вас буде окрема десь частина, де ви будете говорити про духовну частину, скажімо, табору. Те, що там касається і молитв, постів, потім духовності, там, ну, і так далі. То дивіться, в будь-якому випадку, коли буде проходити табір або має проходити табір, потрібно, щоб була молитовна група. Бувають моменти всякі, і треба, щоб хтось Богу помолитися, треба шукати, ясне діло, але треба і Богу ж помолитися, правда? І можна, ось щоб ці люди, от які є, вони звернутися ось до них. То якраз саме оце, ну, скажімо, важливо. Ну і ще один напрямок підготовки – це службова підготовка. Дивіться, я хотів би ось знову ж таки апелювати ось тим самим текстом, про який я на початку казав, Дії, перший розділ. Там написано за жребій, ну, або жереб. Мужі, брати, треба було, аби сповнилося писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса, бо він був зарахований до нас і отримав частку в цьому служінні. Він здобув місце ціною неправди, і коли впав сторчма головою, розпоров живіт і впали всі його внутрішні.
Це стало відомо всім мешканцям Єрусалиму, тому те місце їхньою мовою зветься Акелдама, тобто поле крові. Адже в книзі Псалмів написано: нехай стане його житло пусткою, і хай не буде нікого, хто жив би в ньому. А також служіння його нехай візьме інший. Отже, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами упродовж всього часу, коли Господь Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана й до дня, як віднісся від нас, щоб разом із ними був один з них був свідком його воскресіння. Поставили двох: Йосипа, якого назвали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Матія. Та помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, на кого з цих двох ти вибрав, зайняти місце служіння апостольства замість Юди, який відпав, щоб піти на своє місце. І кинули жереб, і випав жереб на Матія, якого й зараховано до 11 апостолів. Я чого це прочитав? Дивіться, мене воно якось так трохи, ну, скажімо, торкнулося, оте слово, де написано за жереб. Жереб, жребій служення, ось так сказано, жребій служення, і потім в синодальному перекладі написано за достоїнство. Жереб служіння і достоїнство, воно, ну, скажімо, аналогічне. І якщо ми дивимося за служіння, от, допустим, спираючись на цей текст, то по Турконяку служіння, отут що сказано, що Юда мав служіння, Юда мав служіння і мав місце, то там використовується декілька, скажімо, ну, в різних перекладах використовуються різні терміни. По Турконяку написано, що частка, ми говоримо за служіння, що це частка. Я думаю, розумієте, частка – це частина. Частина від цілого, частка. Якщо говорить далі, написано, за цей Куліш каже доля, називає, що це доля, це ми говоримо за служіння. І по Огієнку написано, що це місце. Це одне й те саме. Оце те, що в синодальному перекладі написано жереб. Служіння залежить, чи буде двір наш не пустий, чи там будуть живущі в ньому. Розумієте, чи ні? Від нашого конкретного служіння залежить якраз саме можливість, щоб були оті, хто можуть прийняти Христа, хто можуть спасатися і так далі. Написано, нехай їхнє село, це 68-м псалом, спустошене, хай мешканця в їхніх наметах не буде. Ну і жереб, оце якраз саме є достоїнство. І це не просто виконання обов'язку, але це достоїнство, яке потрібно, ось скажімо, пронести і не лишитися ось того достоїнства. Тому хай Бог благословить і, ось скажімо, поможе кожному із нас. Знаходить місце для проведення, здійснює контакти з усіма необхідними структурами, шукає необхідні засоби і відповідає за їх використання. Окей?
Повністю він відповідає. Далі підбирає основних співробітників і розподіляє обов'язки, керує набором для усіх співробітників і пояснює їм їхні обов'язки. Разом з координатором планує і виконує передтабірну підготовку співробітників. Між іншим, знову ж таки, вибачте, але я багато, знову ж таки, апелюю до ХМЛ. Вони, допустимо, роботу директора табора пропонують не просто перед табором, або там після табору. Ну, допустимо, табір почався, а потім після табору ти маєш прозвітуватися перед кимось. Але вони пропонують, щоб ця робота була цілорічно, починаючи, допустимо, там після закінчення табору, ну, або навіть, ну, власне, так як урок в недільній школі, коли починається готуватися урок в недільній школі, так колись учили, ми вчили так в недільній школі. Після завершення уроку починається підготовка до наступного уроку. То приблизно отак вони пропонують. І, допустимо, там в січні ти маєш вже мати собі молитовну групу, маєш вже мати якісь там намітки, де в тебе будуть якісь спонсори, маєш знати, де буде в тебе проходить там приблизно табір. І вже починається оця підготовка заздалегідь. Керує зустрічами з працівниками табору, забезпечує підтримку і заохочення персоналу. При необхідності дає поради членам команди, стежить за дисципліною, спостерігає за виконанням усіх програм і за роботою усіх відділів, відповідає за безпеку в таборі. Ну, між іншим, питання безпеки – це воно дуже таке, ну, непросте і дуже важливе. Допустим, я знаю випадки, напевно, і хтось із вас знає, що, допустим, ну, під час табору, стаціонарного табору, топилися діти. Я знаю, наприклад, там в вашій місцевості втопилася дитина, і це була дитина, 16 років дівчина, мені здається. І вона була, покаялися, сім'я така, ну там вони були якісь трохи ще і дотичні до керівництва, партійні були якісь люди, вони, ну така шляхетна сім'я. І вони щиро повірили і відпустили дитину, відправили в табір. І ця дитина втопилася. Ось представте собі, от як, ну, скажімо, що сказати батькам і як пережити цим новонаверненим батькам втрату своєї дитини. То дивіться, ми говоримо за безпеку. Директор відповідає за безпеку. Ясно діло, що він відповідає за безпеку не сам, але він відповідає разом із тими, ну, допустимо, хто кому вручені діти. Але перша відповідальність, вона ось якраз саме за директором. І директор має, ось, скажімо, забезпечити, всяке може бути. І між іншим, я вам казав, що в мене документи є з табору, от, допустим, акт огляду, є спеціальна є схема огляду території. Його потрібно перевірити, оцю територію. Воно може так, ну, якби мало значивши, там, здається, поставив собі палатку десь там на стадіоні, і вроді би і все.
Але є моменти, коли треба, не моменти, а перевірити територію на предмет небезпеки. Це одна сторона безпеки табору, потім друга сторона – це, напевне, безпека між людьми в таборі, безпека програми виконання. Щоб в якійсь мірі убезпечити себе, то потрібно, по-перше, якщо дитина йде до вас у табір, потрібно вирішити це питання із батьками. Мають вони зробити письмову заяву, що вони відпускають, що вони довіряють вам.